Григорій Лютий, відомий український поет. В основі Григорія Лютого лежить любов до рідного краю, до людей, до природи. Він дуже любив своє гуляй-пілля. Своїми думками про дитинство він найщирішими почуттями любові до батьківщини. Він поділився у вірші «Вишиванка». Григорій Лютий – «Вишиванка». Посміхалась дитина, бігла у сніг. Небеса мували рідні очка ясні, і цвіла вишиванка, що з вогню воскреша, Мов барвистий метелик, поруч гралась душа. Ти скажи мені, тату, що за дивна земля? Почала прилітати в сни мої звідаля. І ласкава, як мама, і мов казка меж, Ти, коли мене, тату, в ті краї повезеш. Ой, дитя моє, ластів'я моє, народив тебе теплий край, то в країнонька нас пригадує, стукав серденьку, прилітай, Не загою вік я в ту землю путь, там слова пісень у садах ростуть. Ми з тих ясних зір, ми з тих чистих вод, Ми одна душа, ми один народ. Я посивів тут, а живу я там, тих сердечних пут. Не розбить літам. Там, де ти біжиш, я біжу малий. Жити вкраїн тім я судьбу молив. Обцілують хай твої ніженьки, землю матірну у доріженьки, у доріженьки, у яруженьки, білі лебіді, сиві руженьки. Посміхалась дитина, бігла полому сні, небеса умвали рідні очка ясні. І цвіла вишиванка, що з вогню оскреша, мов барвистий метелик порджуралась душа, очі, як мальви, у дитяти цвіли. Ти скажи мені, мамо, ми поїдем коли. Край дороги тополі, там як Божа сльоза, там живе наша доля, там живе не згаса. ми з тих ясних зір, ми з тих чистих вод, ми одна душа, ми один народ. Ciao. Sure.